Вітаю на каналі! Запрошую на перегляд товарів в магазині Jysk. Металева полиця для взуття на два відділення 600 гривень. Підставка дерево сосни 3 полиці 1500. Шафа настінна чорна, скляні має дверцята, 4 полиці 3000. Біла з дзеркалом 2350. Полиця настінна 1350. Набор із трьох полиць 800 гривень. Полиця велика настінна 2750, маленька 800, та що зверху 400. Крісло 7500, також до нього йде табурет для ніг. В сірому кольорі 3250, молочне 3000, крісло гойдалка 5. Дзеркало кругле 1100, з підсвіткою 2350. Меблі 35 тисяч, софа, 2 крісла та столик. Комплект меблів, софа, 2 крісла та стіл з подушками 25 тисяч. Ваза синя висотою 12 см, ціна 90 гривень. Рослина штучна 65. Блакитна ваза 400. Свічник скляний 150, висотою 10 см. Штучна рослина в горщику 200. Ваза висотою 25 см в жовтому кольорі 800. Свічник мідний 300. Миска бежева теракотова 450, діаметр 21 см. Свічка з кришкою рожева 225. Миска морські водорості 235.
Ваза сіра 600, рожева 650, лампа нічник з таймером 375, лампа з таймером на батарейках 450, біла 750, свічник рожеве скло 150, чорний метал 75, кольорові свічники кераміка 70, прозорий скло 75, кухоль 60, рослина штучна 550, висота 75 см, ваза 1350, підставка натуральна 850, висота 45 см, ваза кольору хакі 350, коричнева 1150, Будда садовий 600 гривень, сумка для прання 40, набір із двох колодок 70, гардероб підвісний 200, ваза синя 125, маленька сіра 65, 225 на 3 відділення, 450 фігурна сіра, таця дерев'яна 325, ваза сіра з коричневим 600, біла ваза 900, натуральна 600, орхідея 600.
Бежева миска висотою 16 см 650. Ваза пісочна 325. Свічник коричневий 275. Таця сіра 400. Таця мідна 500. Штучна рослина 1650. Ліхтар пластик на сонячній батареї 169. Маленький ліхтарик 90. Лава 5500. Сталь, дерево, колір сірий 3500. Натуральна лава 2000. Тканина в кольорі пісочному 3. Столик на одну полицю 7000. Шпон дуба та метал. Столик складний з горщиком 4500.